Михайло Соколовський. Номер 5 Віталій Рябоконь. Номер 73 Роман Дацюк. Номер Романа. Шостий номер Олександр Дудаш. Номер 11 Василь Зінич. 16 номер Сашко Баран.
України, в якому львівська команда Nice Guys позмагається проти колективу Яско із Вінниці в 1/2 фіналу. Правда, потрібно буде пройти редути вкрай серйозного суперника. Розпочнемо. Представляла Івано-Франківськ, зокрема, у Кубку країни. Також ось не один колектив доводилось змінювати у декілька останніх сезонів Рябоконю. Ну і щодо стартової четвірки команди Nice Guys. В воротах Боднар, 1-0! 15 секунда зустрічі, пропускає Тарас Боднар. Цимбаляк, Михайлюню, Олег Іванишин та Михайло Чабан. Матчів групового етапу, коли зустрічалися з Любартом. Іванишин, удар у ближній кут. Стрімка контратака від гостей. Боднар! На рукавах футболок. Простріл Москві. Рябоконь читав ліву ногу. Простріл, Цимбаляк. Хто вище? Втікає від опіки Москвін. Дуже легко розкидав суперника з лівої, але не влучив. Що не можна збавляти оберти. Удар Москвін. Іде пас на Любомира Смагу! Зараз пильно захищається суперника. Євген останній. Смага. Дудаш! Жолу немає. Яско. Зокрема, Дацюк щось підказує. Смага! Розвернувся! Не було фолу. Москвін! Гол! 1-1, Іван Москвін! Зрівнює шальки терезів на табло. Браво! До останнього біг. У перерві сам переглядатиму цей епізод. Ну, все ж таки будемо об'єктивними. Пишіть у коментарі. Користався Євген Москвін. Потрібно це все зважувати. Проти Рябоконя. Помилився під час виконання передачі. Атака 3 в 2. Рябоконь пробиває ближній. Біжить вперед Соколовський. Дацюк спиною до чужих воріт. Дуже елегантно зараз п'яткою скинув на Рябоконя. Опітето вдалося жовто-чорним відновити шальки терезів. Удар! Побачимо, Зінич! Дуже яскравих обов'язків. Гол 2-1. Яско забиває. Браво, Юрій Онищук! З якої спроби все ж таки йому вдалося прошити Тараса Боднара.
Може виконати удар. І тут Боднар грає так саркастично. Іван Москвін. Браво, Іванишин. Москвін притримав зараз Рябоконя. Чабан! Удар! Не забиває свою співпрацю із луцьким колективом. Ну і є. Захищається команда Яско у повному своєму складі. Цимбаляк, Михайлюня! Перехитрив суперника, але не забив. Як три слідкувати за перипетіями. Тут помиляється під час передачі Іван Москвін на Любомира Смага. Контрнаступ. Литвиновський повз ворот. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд заключної 20 хвилинки матчу відповіді 1/4 першої ліги чемпіонату. Матиметься віддати на Рябоконя, хоче тут зовсім по-іншому. Жовто-чорних Чабан. Передача вперед на Михайлюня, той мав передумови зараз зрівнювати рахунок, з лету пробив. Проти Шальки Терезів за рахунку 2-1. Чабан, його удар, рикошет, стійка! На добиванні Михайлюня над воротами. І четвірка. Є можливість прострілити у Любомира Смаги. Пас, Зінич! Ну що ж це за удар? Поки що якось якісніше саме команда Яско проводить свої стандартні положення. У Тараса. Удар знову. Поставив спину. Цимбаляк, закидання вперед. Михайлюньо. Хороший прийом. Удар! Немає голу! Іванишин не забиває. Рябоконь, ну все, пішла гра на зустрічних курсах. Дацюк. Скинув, Литвиновський пробив. Удар 3-1! Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Браво! Відзначається оці секунди Вадим Чернега. Ось спрацювало правило. Щоб той не вибіг у контратаку. Соколовський. Боднар, ну це був напад на сезону 2022-23. Формат трішки був змінений. Вихід 2 в 1. Можна зараз забивати. Москвін! Дудаш! Удар! Москвін! Чи не було фолу? Ось там хотіли дабл пенальті. На черговому порушенні правил Смага віддає передачу. Дудаш під лівою ногою м'яч, удар в дальній. М'ячу Сергія Литвиновського. Він теж демонструє впевнену гру поблизу власних воріт. Гол! 4-1! Рябоконь! Василь Зінич віддає гольову передачу Рябоконь. Соколовського бере розгін Назар, пробиває по центру. На добиванні Москвін на дво. Постелився у підкаті Рябоконь. Литвиновський, Рябоконь, Смага. Є можливість збільшити перевагу. Передача, гол! Любомир Смага відзначається автоголом 5-1. Ось не допрацювали, не дограли, як на мене.
На Цимбаляка. Дудаш. Чудова передача. Михайлюньо! Вольний Євген Москвін. Михайлюньо поставив спину. Втікає від опіки Михайлюньо! Удар! Немає голу! Як же що? Соколовський далеченько вперед. Боднар на другому поверсі. Чабан. Віддає м'яч супернику. Вистріл під поперечку Боднар. Від гравців команди Nice Guys. Зокрема, зараз Чабан! Передача, Дудаш, гол 5-2! Браво, Олександр Дудаш! Все ж таки забив. Три голи за 3 хвилини і 43 секунди. Підбадьорює свою команду. У зелено-чорних. Удар поперечка! Суперник. Вільний Євген Москвін. Змістився у центральну зону. Пробив! На 7 до фінального свистка. Іван бере розгін, пробиває над воротами. Сталися події. Рябоконь. Удар з півоберту над воротами. На цьому світі Дудаш забив, а якщо точніше, закинув. 8 очок. Соколовський не влучає у ствір. Продемонстрували хороший бійцівський характер. Зараз є можливість забити, однак тут.